Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і вже минуло цілих півроку з моменту виходу лінійки iPhone п'ятнадцять. І, як зазвичай, вже ходить досить багатько чуток про шістнадцяту лінійку. Тож я вам пропоную у ці чутки трошки занирнути. Очікується, що iPhone шістнадцять принесе значні зміни у модельний ряд iPhone, а саме Apple планує збільшити дисплей iPhone шістнадцять Pro до шість і три дюйми, а iPhone шістнадцять Pro Max до шість і дев'ять дюймів. І це стане першим оновленням розміру за декілька років. Зміни розміру будуть обмежені моделями iPhone шістнадцять Pro, а звичайні моделі iPhone шістнадцять залишаться по розмірам такими самими, як і iPhone п'ятнадцять. І хоча в розмірах вони не зміняться, вони все одно отримують нові елементи дизайну завдяки появі нової кнопки. Кнопка дії, яка була обмежена моделями iPhone п'ятнадцять Pro, буде розширена до всіх чотирьох моделей iPhone шістнадцять. Також з'явиться кнопка захоплення, яку будуть застосовувати для зйомки фотографій та відео. Кнопка зйомки працюватиме як кнопка спуску затвора на цифровій камері, виявляючи кілька рівнів тиску для фокусування, а потім знімаючи зображення. Для моделей iPhone шістнадцять Apple планує нове вертикальне розташування об'єктивів камери. Ймовірно, нова орієнтація дозволить стандартним моделям iPhone шістнадцять знімати просторове відео для гарнітури Vision Pro. Apple випробовували кілька дизайнів для стандартних моделей iPhone шістнадцять, але врешті-решт вибрали вертикально вирівняну систему камер з виступом у формі таблетки. Випуклість у формі таблетки містить окремі ширококутні та надширококутні лінзи. Мікрофон буде розташований поруч з лінзами, а спалах камери буде розташований на задній панелі пристрою поза виступом. На лівій стороні iPhone Apple планує замінити перемикач вимкнення звуку кнопкою дії, а моделі iPhone шістнадцять отримують ту саму кнопку, що була в моделях п'ятнадцять Pro. Кнопки гучності будуть розташовані під кнопкою дії. Нова лінійка може випускатись у семи кольорах, а саме чорний, білий, зелений, жовтий, рожевий, блакитний та фіолет. В iPhone шістнадцять можуть використовувати о лед панелі з технологією мікролінз, призначені для збільшення яскравості та зменшення енергоспоживання. Вони будуть більш енергоефективними завдяки новим матеріалам. Витік технічної інформації про модельний ряд чіпів Apple свідчить про те, що всі моделі iPhone шістнадцять отримують один і той самий чіп А вісімнадцять, але Apple все ж таки може розділити їх на А вісімнадцять та А вісімнадцять Pro, частково або заблокувавши, або відключивши якийсь з моделів, щоб хоч якось їх відрізнити. Чіп А вісімнадцять наступного покоління, запланований для моделей лінійки шістнадцять Pro, може містити оновлений нейронний механізм із значно більшою кількістю ядер, що дозволить значно покращити штучний інтелект та машинне навчання.
Стандартні моделі iPhone шістнадцять можуть отримати вісім гігабайт оперативної пам'яті замість шести, як це було у п'ятнадцятій лінійці. Аналітик Apple Мін Чі Куо вважає, що моделі iPhone шістнадцять Pro можуть використовувати нове покоління мережевого підключення Wi-Fi сім, що забезпечить щонайменше тридцять гігабіт на секунду швидкості і може сягати сорока гігабіт на секунду. Оновлена функція штучного інтелекту iOS вісімнадцять може включати в себе покращену взаємодію Siri та iMessages. Вона зможе створювати автоматично списки відтворення Apple Music та інтегруватися з програмами продуктивності для поліпшення роботи штучного інтелекту тощо. Моделі iPhone шістнадцять Pro можуть містити покращений сорокавосьмимегапіксельний ультраширококутний об'єктив, який дозволить покращувати зображення в умовах слабкого освітлення. Ймовірно, вона функціонуватиме як сорокавосьмимегапіксельна ширококутна камера, яка використовує групування пікселів, щоб об'єднати дані з чотирьох пікселів в один суперпіксель для кращої якості зображення. Повідомляється, що сорокавосьмимегапіксельна ширококутна камера, що використовується в iPhone шістнадцять Pro, отримає гібридний об'єктив із восьми частин, дві з яких будуть скляні і шість пластикових, а також значні поліпшення телефото та ультрашироких об'єктивів. Також моделі Pro-версії можуть отримати п'ятикратні телеоб'єктиви у дві тисячі двадцять четвертому році. А щодо роз'єму зарядки, то він залишиться без змін. Так само, як і в п'ятнадцятій лінійці, ми отримуємо наш Type-C. Ну і наостанок старти продажів незмінні. Як завжди, це буде вересень цього року. Що ж, а на цьому наші чутки про новинку добігли кінця. І сподіваємось, вони були для вас цікавими. Залітайте в коментарі та пишіть, чи очікуєте ви нову лінійку iPhone, чи вас цілком влаштовує телефончик, який зараз у вас в кишені. Також не забувайте підписатися на наш канал, натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропустити, та зарядити нам лайкосик. Нам буде приємно. І до нових зустрічей!